На балансі зафіксовуємося. Зафіксувалися. Далі.
Сергій вчиться долати перешкоди, хоча вже самостійно вміє з'їжджати по сходах, та все ж продовжує удосконалюватись.
На колясці все роблю, і на городі роблю, і ну, грядки саджу, і сапую, і прибираю на подвір'я, і дрова рубаю. Ну,
Дуже цілеспрямований, працьовитий, тому з ним займатися дуже легко. Вже ми цілком піднімаємося по сходах, долаємо, майже один підйом, там до 10 сходинок і так само спуск.
Сергій отримав поранення в АТО. У 2017 році на Луганщині його підстрелив снайпер.
замітив огоньок і вистрілив, бо то було вночі. Куля пройшла через спинний мозок, хребта, легені і там зупинилася.
Відтоді військовий не ходить і пересувається на кріслі колісному. Їздить шпиталями України, зараз на реабілітації на Рівненщині.
Травма є достатньо важкою, тобто є повне ураження спинного мозку. Шанси на відновлення є, але вони достатньо маленькі, десь в районі 10% на повне відновлення.
Зі своєю травмою Сергій змирився. Каже, максимально підлаштував своє життя до нових реалій, переобладнав будинок на Львівщині.
Мені держава дала будинок. І зразу як купили, зразу воду провели, туалет, ванну, ну, типу душ, все, ну, все під коляски робили, двері розширяли, пандус зробили.
Каже, постійно шукає собі роботу, аби рухатися і бути зайнятим. Це мотивує не здаватись. Їздить на риболовлю, по гриби, збирає чорницю і працює по господарству.
Я в цьому году сам садив город на колясці. І помідори садив, і огірки сіяли, і ну, грядки, коротше, сіяли. Ну, все роблю, що можливо.
На спині у військового слід від поранення. Каже, вже не болить, ніг не відчуває, та все ж певні відчуття є, особливо під час масажу.
Куди втікаєш?
Бігти хочуть.
Бігти хочеш?
Та я так замітив, що постійно, як ти у тому місці масажуєш, то
Оце знизу поперек.
знизу масажуєш, воно в основному починає ноги боятися. Десь точки якісь є.
Сергій вже місяць на реабілітації у госпіталі на Рівненщині. Незабаром додому. Найбільше хвилюється за свій город, аби не заріс зіллям. Знає, чим негайно займеться при поверненні. Хлопцям, які теж пересуваються на кріслі колісному, радить не здаватись, головне – не падати духом, шукати щодень заняття і мотивувати себе елементарними речами. Наталка Гусарук, Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.